Питання молитви було, є і буде актуальним. Бог дав людині право звертатися до нього в молитві. Ісус вчив своїх учнів, як молитися. Ісус показав приклад, як молитися. І тому для кожної людини є великий привілей, живучи на цій землі, але серцем звертатися до того, хто створив нас, наше тіло, нашу душу, нашу землю і всю вселенну. І до нього звертатися з тими потребами, які виникають, і не тільки молитися, аби просити, але дякувати Йому за все, що Бог нам дарує. І тому ця молитва, яка буде вісімнадцятого червня, спільна молитва, національна молитва за Україну, вона є актуальна як ніколи. Тому що сили політиків, дипломатії, сильних віку цього не дають ради, не можуть а, вивести із кризи а, в тій, якій опинилась Україна, і не тільки Україна. Ми віримо в силу молитви. Є речі, коли а, до проблем лишається єдиний ключ – це молитва. І ми рішили цим ключем відкривати небо над Україною, як колись Ілля відкрив час засухи над Ізраїлем, час, коли царі ізраїльські звертались до Бога, і Бог виходив на зустріч. Україні потрібна допомога від Бога. Тому ми будемо про це молитись і віруємо, ця допомога прийде. Закликаємо вас не бути байдужими, але поки ми живі, поки б'ється серце в грудях, в грудях, будемо вкладати нашу молитву у велику молитовну чашу. І коли вона буде повна, Бог звершить допомогу і вийде на зустріч нашій країні.